На базі Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової відкрили ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. 17 липня заклад приймає документи від учнів, які закінчили 9 класів школи та хочуть вивчати військову справу.
Обласною радою весною в травні місяці було прийнято відповідне рішення і реорганізовано мистецький ліцей імені Софії Русової у військовий ліцей. Назви нього ще немає, але я хочу підтримати це рішення абсолютно правильно. Під час війни нам потрібно на базі обласної ради створювати якомога більше таких закладів із посиленою військовою підготовкою, національно-патріотичним вихованням.
За словами виконуючого обов'язки начальника Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської облради Олександра Баленка, зарахування до закладу здійснюватимуть на конкурсній основі. Окрім цього, приймальна комісія враховуватиме результати медогляду та психологічного обстеження.
Для учнів будуть створені умови, повний пансіон, вони будуть тут знаходитись, будуть харчуватись, буде надаватися обмундирування їм, значить, і повністю як військовий ліцей вони будуть функціонувати. В основі лежить це загальноосвітній процес. Загальноосвітній процес зі спеціалізацією військової підготовки. Додатково надаються години по предмету захисту України, додатково даються години по фізичній підготовці і спрямування гурткової роботи, позашкільної роботи буде направлено якраз на підвищення рівня знань в цих напрямках.
За словами голови Полтавської облради, ліцей має повноцінно запрацювати з 1 вересня.
Потрібно процедурно визначити штат, кількість місць, під які буде здійснено набір учнів. Ну і те, що суттєво, теж назва ліцею, яка б носила ім'я одного із захисників України. Виходимо з того, що нам за дуже короткий проміжок часу потрібно зробити певні практичні речі для того, щоб цей ліцей запрацював, а не залишився на папері.
Прийом документів триватиме до 28 липня.